Сьогодні поговоримо про обмеження, які ввів Національний банк України. На 6 місяців. Для чого він це робить? Справа в тому, що обмеження на 150 тисяч гривень щомісяця і 30 платежів вже діють давно, більше ніж півроку. Тобто, всупереч нормам права. Все, що хоче зараз зробити НБУ, це легалізувати те, що вже давно є в банках практиці. Я вважаю, що нинішня банківська система і НБУ повинні бути ліквідовані, бо вони мені заважають, оці негідники. Всі українські банки повинні бути ліквідовані і створені бути повинні нові банки за новими принципами, які відрізняються від світових стандартів. Саме від світових стандартів. А також повинен бути новий банк, новий національний, народний, який належить, підкреслю, належить нам, а не МВФ чи закулісся. Тому обмеження 150 тисяч і стукання податкову і податковою слідчі органи. Для чого це робиться? Щоб знищити бізнес в Україні в умовах воєнного стану, коли люди заробляють копійки. Чомусь податкова не бігає за топ-блогерами, які працюють на Зеленського, і не вимагає з них податків. Не вимагає сплачення податків і повернення всіх вкрадених коштів Зеленським, Коломойським, олігархами іудеями. Чому так? І українськими олігархами українського походження етнічного, українці чи росіяни, неважливо. Але податкова чомусь ганяється за простими людьми. Так не повинно бути, хлопці. Вас потрібно, дармоїдів, розпустити. Ви нам не потрібні. Ви є сучасні геноцидники. Підкреслю. А ваші податки найвищі у світі. Саме так. І ви все одно програєте цю битву.
І вам не залякати когось своїми штрафами по 80 тисяч гривень. Думаєте, вам хтось буде платити якісь штрафи? Чи по мільйону гривень штрафи, які ви там виписуєте за кордоном? Хто займається законною підприємницькою діяльністю? Ви не вчили податкове законодавство, що українськими законами заборонено подвійне оподаткування? Заборонено. Ви є сучасні геноцидники. Це стосується податкової, яка ліквідована на сьогодні, як і вся республіка. Але кажуть, податки або 212 стаття, до вас прийде СБУ. Аж бігом, бігом. Всіх лякають. Чи інша стаття, так звана незаконна підприємницька діяльність. Спочатку доведіть, що вона незаконна. По-друге, а на якій підставі ваша діяльність законна? Покажіть мені, будь ласочка, розпорядчий акт створення вашої податкової в реєстрі за кодом ЄРДПУ і ваші документи, правоустановчі, яких немає, не було і не буде. Але ж ми такі великі, підемо з МВС, СБУ, БЕП та іншими слідчими органами до блогерів і будемо їх кошмарити за несплату податків. Повідомляю вам, підкреслюю, податківці, що блогери сплачують податки в інших юрисдикціях і, відповідно до українського законодавства, нічого не порушують. Крапка. І там вони сплачують навіть більше, ніж тут. Але там, підкреслюю, не розкрадають гроші, а ви розкрадаєте по дачам, маєткам, любовницям і так далі, і так далі. Всім цим займається Зеленський та голова податкової. І районної податкової, вашого міста, селища, неважливо. Так от, щоб було наповнення державного бюджету, треба ліквідувати всі податкові цих дармоїдів. Вони нам не потрібні. Я вважаю, що блокувати рахунки за несплату податків, арештовувати не є допустимим, чи брати такі податки. Це не по-людськи. Ви є мародери і геноцидники.
Тому я завжди правий з цього приводу. Ви є суцільне зло. Настане час, коли вас ліквідують відповідно до норм закону, і ви більше не будете займатися цією ганебною практикою. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з військового права по темі ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання. Неправова консультація, коли не працюють норми права ТЦК ЗСУ, коштує 700 гривень. Захисти свої права у військовій сфері. Замовляй також в мене витяг за кодом ЄДРПОУ стосовно ТЦК та СП та інших компаній. Дізнайся про свого контрагента. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів, в залежності від складності вашої кримінальної справи проти вас. Також заповнення позовної заяви в суд, а саме оскарження штрафів ТЦК СП ЗСУ 1500 гривень. Просто заповнення заяви в суд 1000 гривень. Юридична консультація в сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес-статус людини, коштує 1000 гривень. Підписка, лайк, репост. Також в описі до цього відео жми кнопку спонсорства спонсорувати. Ставай спонсором цього каналу. Жми на мій криптогаманець або пересилай гроші на картку в якості донату. Завдяки вам, шановні глядачі, розвивається захист ваших прав і свобод людини та громадянина. Дякую за увагу. Гарного дня! Також, якщо ти ультраправий, підписуйся на мій телеграм-канал для ультраправих. Також підписуйся на мої соціальні мережі в описі в шапці профілю та поширюй мої ролики в інших соцмережах, щоб люди більше знали правду, як себе захистити. Слава Україні!